О, Боже, поможи. Ми вже виїхали з Праги. По Чехії нам їхати десь 2,5 години, і перед Австрією ми перекладемо маршрут, щоб не враховував він платні дороги. Тому що один наш підписник, більш досвідчений венлайфер, сказав, що на платних дорогах часто зважують авто, тому краще ми не будемо нариватись на неприємності, тому що після переобладнання ми ще не важились і ми не знаємо, чи ми не більше 3,5 тонн. Тому краще ми поїдемо на годину довше безкоштовними дорогами і не будемо зважуватись. Плюс безкоштовними, можливо, будуть гарні краєвиди з вікна.
А от і гарні види під'їхали. Жартую, насправді це ще була Чехія, а в Австрії справді було дуже приємно та атмосферно їхати, і особливих труднощів безкоштовні дороги в нас не викликали. Шлях ми свій тримали до Зальцбурга, а точніше до кемперпарка на його околицях.
Так, ми вже на місці, тут дуже гарно, вид на гори. Прикольно те, що не треба платити, як тільки заїжджаєш, а треба платити вже на виїзді. Плюс тут немає фіксованого місця, тобто ти сам їздиш і вибираєш, де тобі подобається найбільше. І я дуже хотіла стати біля корів, тут далеко випасаються корови, але таких любителів корів виявилось дуже багато, тому що ці місця зайняті. Зараз я вам покажу цих корів.
Ну, корови – це, звичайно, топ, де ви ще таке побачите. Але давайте я вам розкажу за кемпер-парк. Він знаходиться в самому Зальцбурзі, посилання на нього, як і на всі наступні, я розміщу в описі до відео. На території було все необхідно – електрика, злив та набір води, туалети, душі, пральна та сушильна машина та невеличкий власний ресторанчик. Фішкою цього місця є те, що звідси стартують піші маршрути горами. Ми, звичайно, не налаштовувались на довгі прогулянки, але вирішили прогулятись стільки, наскільки нас вистачить. Ну, тобто через 20 хвилин ми вже йшли назад. Я не знаю, що би ви хотіли знати про Зальцбурзькі Альпи, але я вам розкажу, скільки коштує будинок на околиці міста, так як це перше, що нас зацікавило, коли ми побачили, в якій красі тут живуть люди. Ціна маленького будиночку стартує від 800 тисяч євро. Як добре, що у нас є дім на колесах і ми можемо постояти тут за 26 євро на добу.
А на вулиці 20, всередині 22. А ми, до речі, застрахувались? Ні? Жесть, а чо ми завжди страхуємося? Так, блін, ну ми не такі люди, якщо щось станеться з нами. Так давай купимо зараз якусь. Ой, дощ. Дощик починається.
Ой-ой.
Ой-ой-ой. Ого.
Такий сильний, якщо чесно, дощ.
Забризкайся,
Там така була хмара страшна просто. От. Все, закрився цей люк. Люк із автозакриттям, якщо падає дощ. Ну все. Боже, поможи. Бог поміг, і наступного дня ми відправились в центр Зальцбурга, щоб побачити, що ж це за місто ховається в такій красі. Спойлер, місто таке ж прекрасне, як і види навколо. Старе місто Зальцбурга – це справжній шедевр барокової архітектури, внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це місто, де історія, культура, природа зливаються в одне ціле і створюють унікальну атмосферу. Також це батьківщина Моцарта, тому музика тут лунає просто на кожному кроці. Також ми відвідали замок Гогензальцбург, це одна з найбільших і найвідоміших фортець у Європі. Його історія починається в 1077 році, коли почали будувати першу частину для захисту церковної влади та міста від ворогів. Протягом століть замок розширювали та укріплювали, перетворюючи його на неприступну фортецю. Фортеця вражає своїми масивними стінами, вежами та добре збереженими середньовічними інтер'єрами. З оглядового майданчику відкривається захоплююча панорама на місто, Альпи та долину річку Зальцах. Цей замок – це не просто історична пам'ятка, а символ Зальцбурга, який перенесе вас у середньовічну епоху і дозволить відчути дух минулих століть. Ми зараз знаходимося на парковці перед печерою. Це льодяна печера в горах, там має бути дуже гарно, але до входу залишилась одна година, тому ми вирішили тут на паркінгу зупинитися, попити каву. І хочемо розказати про один курйоз, який з нами стався. Справа в тому, що в нас є датчик води, який стоїть в баці, але деколи, коли ти набираєш воду, машина може стояти під кутом, і ти не до кінця, ну, цей датчик не до кінця правильно показує. І ми залили дуже багато води, і під час поїздки трошки води вилилось через верхню кришку, зовсім трошки. Ну, насправді вона не мала би виливатись, але тепер ми знаємо, що там треба залити цим герметиком. <laughs> Треба залити герметиком. От, нічого серйозного, але така ситуація сталася. Надіємось, нічого страшніше з нами не станеться в дорозі. Таємнича печера, до якої ми приїхали, це Айсрізенвельт. Це найбільша у світі льодова печера, підйом до якої – це вже справжня альпійська пригода. Ми ще не дійшли до печери, але тут такі гарні види, що це вже коштує всіх грошей, які ми заплатили. Дорога веде через густі ліси, відкриваючи панорами засніжених вершин. Прохолодне гірське повітря наповнює легені свіжістю, а навколишня природа зачаровує своєю первозданною красою.
В міру наближення до печери дорога стає крутішою і кожен крок ніби наближає до таємничого підземного світу, що прихований за величезними льодовими стінами. Під кінець ми піднімалися дуже стрімким фунікулером, який додав гострих відчуттів і підсилював відчуття пригоди, коли він поволі тягнув нас вгору, відкриваючи вражаючі краєвиди.
Ми вже під печерою, але вирішили трошки посидіти, тому що ми йшли, спотіли, а там нуль. Ну, коли тобі 30+, треба відхекатися, коротше.
Печера простягається на понад 40 кілометрів, хоча лише невелика частина доступна до огляду. Всередині печери крижані зали, підземні водоспади і неймовірні льодові форми, які сяють у світлі ліхтарів. До речі, в печері для освітлення не використовують електрику, а тільки живий вогонь та магнезію. Це старовинний метод освітлення додає природі особливого шарму, перенісши вас у часи, коли люди досліджували незвідане з факелом у руках. До речі, в печері знаходиться прах Олександра фон Мерка, австрійського альпініста, який вперше тут побував. Нічого так гробниця, правда ж? Айсрізенвельт – це місце, де природа демонструє свою велич і силу, залишаючи незабутні спогади про світ, прихований у глибинах Альп. Далі ми спустилися в магазин у містечку Верфен, і абсолютно неважливо, що ми купили, важливо, в чому ми це несли.
Яка ти гарна! Привіт! Привіт, Боже! Ми знаходимося на висоті 1250 метрів. Тут недалеко від мене наш кемпінг, і це дуже гарне місце. Саня! Коротше, це дуже гарне місце, але ми дуже злякались корів. Прям почали гуглити, типу, агресія корів, чисто статистично, як часто корови нападають на людей. Ну це просто реально страшно і так багато, і там є маленькі коровенятка, як вони, телятка.
І ці маленькі телятка, вони типу такі дивляться на нас, а їхня мамка починає, каже, му. Ну, от така от історія нашої комунікації з коровами. Але тут дуже гарно, цей вид, ну, просто неймовірний. Плюс нам повезло з погодою, тому що вчора ми приїхали в дощ, а сьогодні дуже класно. Нема корови. <laughs> Я весь час тепер повертаюсь, бо я чую, як вони тарабанять. От сам кемпінг, тут немає там душа, туалета. З комунікацій, які вони нам дають, це воду можна набрати і пиво, да. І ще також там у них є своє джерело, яке постійно тече, можна набирати воду. Це вода, ну і питтєва, і можна її набрати просто в фургон в бак. І ця вода одночасно охолоджує такі пакавани із пивом, і можна його брати. І потім вже на виході заплатити, скільки випили. Дуже класний сервіс. Тобто душа, туалета немає, воду злити ви у нас не можете, але ви можете налакатися скільки хочете. І тоді вам нічого не треба там вже. Ми думали лишитися ще на третю тут ніч. Ну, я хочу тут лишитися ще на третю ніч, але Саша хоче їхати далі, тому що дні спливають, і ми переживаємо, що ми не побачимо все, що запланували. Завтра у нас високогірне озеро гарне. Вот, а потім високогірна дорога гарна. Все у нас гарне і високогірне. Взагалі тут багато хайкінгових маршрутів, але ми, якщо чесно, так як це наша перша подорож, ми трошки такі розгублені, ми якось про це не подумали, але в нас і немає фізично хайкінгового одягу, взуття, тому ходити просто в кросах це не дуже зручно. Тому ми так прогулялися, але на майбутнє будемо знати, коли ми в таких місцях класних, де є хайкінгові дорожки, треба купити нормальний одяг і ходити гуляти, тому що тут сім'ї з дітками ходять, гуляють, а ми такі лохи. <laughs> Коротше, нікуди не можемо піднятися, тому що ми просто одягнені, ну, не, скажімо так, не під цей вид прогулянок.
Через декілька днів перебування тут ми вирішили не бісити наших сусідів-німців, які просто в 10 разів на день ходили в гори. А ми махали їм «Guten Morgen», сидячи в зручному кріслі, попиваючи каву і абсолютно не збираючись покорювати гірські вершини. Вони, мабуть, думали, що ми за звірки такі, чому ми не рухаємося 24/7, як вони. Далі ми відправились до красивого озера в місті Целль-ам-Зе.
Ми зупинилися на безкоштовній парковці, прямо біля озера. Ми вже дійшли до озера, тут дуже гарно, але виявилося, що воно довге і ми не бачимо навіть всього-всього відразу, тому ми будемо йти далі і роздивлятися його. О, хтось приїхав, тікаємо.
Целль-ам-Зе – чарівне альпійське містечко. Взимку в місті найвищий туристичний сезон, адже воно приваблює лижників-сноубордистів своїми чудовими трасами. Але і літом тут є все для піших прогулянок та велосипедних маршрутів. Целль-ам-Зе пропонує ідеальне поєднання природи, спорту та релаксації в серці австрійських Альп. Ми купили солодощі, вибрали собі сувенір на згадку і відправилися в наступний кемпер-парк.
Ми перемо речі. У нас такий вечір на розслабоні. Саня зараз качає нам фільм про обізян, який ми дивимося. Я отак гарно помила, розвалила, <laughs> дивіться. Я помила посуд, в принципі, поприбирала, навіть попилососила. Зараз, до речі, я вам покажу, чим ми пилососимо. От. Викинули те, що посередині була подовжувач такий, труба. І от. От така штука. Ну, от тиждень пройшов, і на тиждень нам вистачило. Ну да, його можна заряджати, це не те, що там, але вистачило без зарядки його на тиждень, ще 20% залишилось, але я думаю, все через це, що ми просто пилососили тільки 2 чи 3 рази. Ну, блін, такі ми не дуже чистоплотні. Зараз ми йдемо забирати речі із пральної машинки і перекладати їх в сушку. А ми взяли ту штуку, да?
Ми тут провели тільки одну ніч, і на наступний ранок, поснідавши, ми зібрались на одну дуже цікаву гірську трасу.
Ми вже їдемо в сторону Гроссглокнера, і нам випала честь попасти в австрійську затору, і таку дуже серйозну, тому що таке відчуття, що ми рухаємося тільки за рахунок того, що хтось розвертається. Не знаємо, що попереду, але поки перспективи не дуже. У нас перша зупинка. Зараз ми відкрили карту, справжню карту з паперу, і будемо дивитися, куди їхати далі. Ну, насправді дорога то одна, але треба зорієнтуватися, де краще стати, де будуть кращі види, щоб не проїхати щось.
Ми піднялись на висоту майже 2000 метрів. Тут дуже сильний вітер, тут холодніше на градусів 10, чим внизу, і тут дуже гарно. Якщо чесно, нам було трошки важкувато забратися наверх. Машина так їхала, скажімо, не дуже різво. Але ми тут, надіюсь, спустимось. Зараз я виговорюсь. Дорога ця дуже гарна, ніхто з цим не сперечається, але чомусь ніхто не попереджує, що вона дуже небезпечна. Там дуже круті схили, ми піднялись на висоту 2500 метрів. І головне, що ця дорога, так як вона дуже популярна, вона приваблює багато велосипедистів, мотоциклістів. І ми прочитали, що це раніше взагалі була чисто гоночна траса, і мотоциклісти зараз возмущаються, що там поставили обмеження 50-60 кілометрів, і вони тепер не можуть поганяти. Можуть, вони ганяють, їх ці обмеження ніяк не зупиняють. І велосипедисти, які летять із гори 50-60 км за годину, і один рух не туди, вони втрачають рівновагу і розбиваються. І що ви думаєте, ми за цю поїздку бачили двох велосипедистів, які лежали на обочині, вже біля них була поліція, я не знаю, живі вони чи мертві, але один був накритий повністю. Мені здається, що він вже не вижив. Тобто це дуже небезпечна дорога, це те, що я хотіла сказати вам. Ну, як ви зрозуміли, я трошки налякалась від побаченого, та все одно це неймовірно красива траса, просто будьте обережними. Того ж дня вечором ми вже налаштовувались на робочий ритм, так як відпустка добігала кінця і далі наш vacation переходив у workation. Наступного ранку ми відправились в одне маленьке, але дуже популярне австрійське село.
Гальштат є одним з найстаріших населених пунктів Європі, і його історія налічує понад 7 тисяч років. Селище стало популярним завдяки своїй унікальній атмосфері, яку створюють вузькі вулички, традиційні альпійські будиночки та приголомшливі види на озеро і гори. Це місце, де можна відчути справжню австрійську культуру, насолодитися спокоєм природи та зануритися в атмосферу старовини. Гальштат ніби зійшов зі сторінок казки, і він обов'язково залишить незабутні враження у кожного, хто його відвідає. Останньою точкою нашого маршруту був кемпер-парк на мальовничому озері Грундельзе. На кемпінгу було дуже багато людей, тому що була прекрасна погода і всі приїхали купатися на озері. А в нас вже почався робочий тиждень, тому більшу частину дня ми проводили в роботі, але зато з яким видом. І подивіться, як класно ми обідали та проводили час після роботи. Для нас це була не просто подорож, а певний символ. Символ того, що всі зміни, які були в нашому житті, всі ті фізичні, матеріальні і моральні сили, які ми вклали в цей проект, були немарними. Що в той вечір на кухні, коли ми вирішили змінити своє життя, став початком справжніх змін. І от зараз ми тут, в цій точці, де збулись наші мрії, де почалось наше нове життя, яке ми самі для себе визначили. Не шаблонні рамки суспільства, а тільки наша власна воля, наша власна доля. І наші пригоди тільки починаються.
Насправді ми би мали лишитися ще тут або змінити локацію, поїхати на якесь інше місце. Але ми вирішили поїхати в Німеччину до нашої подруги, тому що живемо в часи, коли ми розкидані по різних країнах, по різних світах, я б навіть сказала, і немає кращої подорожі зараз, чим подорож до друга.